Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. І що, моторчика попідскладали, всі болти позатягували. М вісім болтик затягнули. М шість болт затягнули. Знизу всі болти теж перевернули, позатягували, ще один раз перейшли, це все постояло, устоялося, ще раз перетягнули. Зазори не втекли, моторні ланци стоять на місці, коробка передач зібрана. Зараз е, продовжуємо збирати, будемо ставити обгонну муфту. Це у нас є обгонна муфта ціла в зборі з валом з усім. І вал, який йде на корзину щеплення, якщо я не помиляюся, чи ні. Не помиляюся. Це йде обгонна муфта. Так, тут все є в мануалі чітко так сказано, все показано, що, як і куди збирати, як розбирати обгонну муфту, всі моменти, всі зазори. Ось є картинка, є моменти затяжки. Зараз я її буду встановлювати туди, але я її повністю не розбирав. Так скажемо, обійшовся малою кров'ю. Я що взяв? Завжди як розбираю, все збираю на місце. Так, знаєте. Гаєчка, чик, втулочка. Все це у нас змазано. Це все буде так. Втулка і гайка. Так воно було. Тут воно підшипник повинно сідати, підшипник промитий, я його змазав маселком. І зараз нам потрібно розполовинити, вибрати вал з цим підшипником. Цей вал вилазить ось так. Він легонько йде, нічого не стукайте, як бачите. Все, вал виліз. І що у нас виходить? На валу йде шайба, воно все змазано. Я зараз повторяю ще раз змастю. Йде ось така обгонна муфта. Ось так вона тут сідає. Нам задача така: цю обгонну муфту запхати зараз туди на привідний ланц. На основний ланц, який йде від, коро... від колінвала. Ось зараз туди потрібно її так поставити. То що жалко, немає кому зазняти це все діло. Ланц, так. Муфта повинна туди сісти. Трошки одною рукою неудобняк. Туди-сюди, туди-сюди. Все, вона туди сідає. Раз я вибрав її звідти, значить вона туди сяде. Ось так, як бачите. Нічого не бийте, не стукайте, не гупайте, воно все має сісти на своє місце. Вже обгонна муфта стоїть на місці, ланцюжок поставив. Не забувайте шайбу на вал. Першим ділом ось іде така шайба прижимна. Вона ще тут типу конусна. Так, конусна шайба йде.
Ось так виходить у нас. Так, є сепаратор і конусна шайба під номером шість. Я все розбирав. Підшипник теж помазав. Корпус, де підшипник сідає, я повитирав. Що у нас виходить? Потрібно, щоб сіло у шліцеву і щоб сіло на зв'язочку. На шліці крутимо взад уперед, взад уперед. Не стукаємо, воно туди, туди повинно, якщо ви попали на шліцеву, воно туди повинно сідати само. Тут іде в нас втулочка. Втираємо втулочку. Може там бути стружка всяке. Все витирайте, мийте, чистіть, щоб було воно там щільне. Мазаємо маслоком, звичайно. Так, добротно промазаємо. І втулочка, виходить, центрує. Центрує втулочка вал. Так, втулочка є. Зараз прокрутимо цим всім ділом. Все туди повинно сідати. А тут нам потрібно трошки застукати підшипника. Через якусь управку, напевно. Так, зараз вал стоїть практично на місці. Ми зараз легонько підстукаємо. Доб'ємо до упора вал, де підшипник, щоб підшипник у картер сів. Я його наживив і будемо встановлювати масляного насоса. Так, і обережно вал обгонної муфти. Оце є обгонна муфта і привідний вал, який йде на коробку передач, звичайно, він крутить через колінвал, моторним ланцюгом таким шикарним. Крутиться повністю вал, через шестерню передається на корзину. Що виходить у нас? Ну тут упор такий, я думаю, що його розбити нереально, але там, де підшипник, як бачите, я вам таку підсвічу, підшипник сідає, от бачите, в алюмінієвий упор у картері. Ось тут є такий упор у картері, і він сідає. І підшипник, дивіться, дуже не бийте, акуратно, так легонько. Зараз тут буде стояти масляний насос, буде стояти стопорок підшипника, це все я запресував, вже готово. З цього боку йде втулочка просто, у підшипник сідає на вал, і ніяка не шайба, не контршайба, нічого. Просто йде звичайна гаєчка, яку ми помазаємо, звичайно, маселком.
Мотюлькою. Мотюльки не шкодуйте. Так, маселком помазали. Гаєчку затягуйте все правильним моментом. Так, все. Ось бачите, я вам зараз покажу на цьому, на малюнку, що у нас виходить. Так. Ось бачите, йде обгонна муфта. Стопорок для обгонної муфти. Це все на цьому валу сідає. Стопорок на обгонну муфту, і це все опирається у підшипник. Потім йде втулочка у підшипник. А то, що комп'ютер то так не передає, втулочка йде у підшипник. двадцять шостий номер. двадцятий номер втулочка, двадцять перший номер гайка йде. Так що там нічого не йде. Більше не має бути. Все, і це все закривається кришкою на два болти. Ми це затягнемо вже разом з корзиною. Коли буде стояти корзина, буде за що і митися. Зараз ставлю масляного насоса, я не пригадую, де він є. Тут у мене такий бардак через цю кавасульку. Але надіюся, що сьогодні я з мотором напевно закінчу. Так, що у нас виходить? Це старий мотор, старий масляний насос. А де мій масляний насос? Ага, є. Масляний насос, от бачите, я поставив у піддона, щоб не загубити. Ось так. Масляний насос буде стояти. Тут є болти, це все наживлено. І зараз у нас ще тут йде ось така, бачите, втулочка. Втулочка йде. Потім шестерня приводу корзини, я позначив, куди йде все. І зверху стопорок це все тримає. Зараз нам потрібно встановити масляного насоса. Він приводиться в дію через цей, звичайно, вал. Бачите, зубками. Зараз я його буду ставити. Тут сіточка в мене ідеальна, навіть не треба не мити, не продувати, немає ні стружки, нічого. Кладу масляного насоса. Ось сюди, на направляючі не забувайте, одна направляюча тут йде і друга направляюча. Болти, ось бачите, я це все так розбираю, і тепер мені легко за то скласти. Не шукаю нічого, все воно у мене на місці стоїть. І ці болти під фігурну отвертку були затягнені і закернені. Туди направляючи масло повторіть, повторяйте, щоб там воно не поступало лишнє. І площину. Там у нас все рівне, все чітко. Так. Масляний насос тут зробили добротний, він легко міняється, можна замінити його навіть на мотоцикли. Знімаєте піддона, знімається масляний насос. Дуже легко і просто. Класно придумали. Але нам потрібно вибрати направляючу, це йде нижня, закласти в картер. Закладаємо нижню направляючу. І це є верхня направляюча, теж закладаємо її в картер.
Ось так. Направляючи пролазять через ціле, як бачите, одна і друга. Кладемо насоса, центруємо на шестерню, на зуб попадаємо, нічого не б'ємо, не стукаємо. Все воно туди сідає від руки. Так, зараз ми його туди встановимо. Так, так, так. Все, насос на місці. Насосик установлений. І зараз я болти помию і поставлю. Так і все закручено, як я казав, два болти масляного насоса керню. Це я його таки на фіксатор різьби не ставив, закрутив на дванадцять ньютон-метра, е, закринив пробойником, як бачите. Дивіться. Чик один і другий. І зараз ставимо шайбу. Е, шестерню приводну. Я тут мітив, як завжди. Так і на ті самі мітки поставлю. Мітків я тут не знайшов, не знаю, є різниця, немає різниці. Так. Все правильно. Є. Все воно сіло. І ця привідна шестерня йде на корзину щеплення. І мітки ми потім постараємо свої. І сідає, тримається ось таким простим звичайним стопором. Зараз ми її туди поставимо. Звичайно, з допомогою круглогубців. Все, стопор на місці. І будемо приступати зараз збирати корзину щеплення. Стопор сів. І будемо так. Що тут виходить? Ці два закернили, сюди це все поставили. Цей теж закрутив до дванадцять ньютон-метра, ці три болти тримають масляного насоса. Площина чиста. Йдемо збирати корзину. Корзину щеп... щеплення. Подивимося, де вона тут у нас знаходиться. Десь я її тут знаходив. Так, обгонна муфта. Треба ще зробити таку приблуду, ось такий ключ з двох гачків, щоб зафіксувати барабанчик внутрішній, щоб затягнути цю гайку і гайку ось е, вторичного вала. Будемо щось думати. Десь у нас була картинка така. Чик-чик-чик. О, є. Все, що у нас виходить? У нас туди сідає груба шайба конусна, втулка, сепаратор. Так, десь я це все збирав. Збирав я це все ось тут. Ага.
Так. Все я це коли розбираю, значу. Все тут у мене позначено. Чик. Так, велика шайба така. Конус насідає всередину. Де перший раз шайба. Чик. Потім іде. Так, ми це витягнули. Ось так воно йшло. Потім іде сепаратор ігольчастий такий, і в ньому всередині втулочка. Дивіться, щоб іголки всі були на місці, не висипалися. І краще його помазаємо. Звичайно, маселком, так, ось так добротно. Зараз складемо корзину щеплення і будемо це все діло затягувати. Ось така у нас корзина є. Зараз миємо, кладемо туди корзину, пакет цей наш. Ми продовжуємо працювати, збираємо корзину. По корзині щеплення. Корзину затягнули. Гайка закручується з зусиллям сто тридцять ньютон-метра. Болти, ось ці болти, вісім і вісім ньютон. Може хтось шукає, не знає, бо я ледве мануал скачав. <laughs> Зробив таку приблуду, знайшов кусок полоси, не було, знайшов стару завісу. Старого диска, старого мотора викрутив, вибрав диск проміжуточний. І диск, виходить, запихається всередину. Чик, все, стопорите. Застопорили, затягнули. Так що кому треба спецключа, я вже маю. І що, зараз складаємо. Там все в нас вимито, вичищено, як звичайно, як завжди. Все чистеньке. Не забудьте закинути вижимний підшипник. Е, вижимний підшипник і шток. Ось вижимний підшипник і шток. Треба повторати його, звичайно, перед тим, як туди установити, а то тут у гаражі всякого є. Так. Іде вижимний підшипник, плотненько на вал сідає. Там нема ні уплотняючих резинок, нічого. Просто йде підшипник, шток. І зверху запихається підшипник. Дивіться, підшипник шістсот перший, шість тисяч один, Made in Japan. Тут стоїть ще оригінал, я його міняти не буду. І підшипник ось так повинен тут стояти, так? Він ось так тут хлепається, бо у чоло прижимає оця бобишка. Так скажемо, такий відлив на штоці. Він там сцентрований у валу.
І прижимає у чоло, тисне підшипник. Ось тут у чоло тисне сюди. Закладаємо шток, чик, закладаємо підшипника. Не підбирайте сюди другий, не думайте, що хтось замінив, колись я теж думав, що неправильно стоїть. Все там нормально. І підшипник сідає сюди в кришку зсередини. Можна навіть його сюди і зразу так і закласти. Ось тако. Чик, все, підшипник стоїть на місці. Не забудьте про цей шток. Там не сальників, нічого не йде. Ось у мануалі все видно. Тут у мануалі є в нас, виходить, два види вижимних підшипників. У нас е, ось цей підшипник стоїть під номером дванадцять, а у сімсот п'ятдесят кубовому там стоїть підшипник ігольчастий з двома шайбами. Навіть з одною шайбою. Так що тут у нас стоїть шариковий п'ятсот п'ятдесят, це шариковий підшипник. От залазить прямо до гайки, шайба, гайка, шток, підшипник. Все. Це ми склали. І тепер чередуємо диски. Диски. Іде перший диск. Я значив на корзині. Пригадаю. Ось так. Іде перший диск. Потім іде проміжуточний. І все, як я зняв, я так і кладу. І поїхали. Так, збираємо диски, пакет дисків. І будемо ставити, закручувати кришку корзини. Так, і що виходить? Кришку ми поставили, диски всі почередували, я все значив, корзина тако. Пружинка йде скрізь, йде пружинка. Шток, як бачили, запихається зсередини. Вилка вижимна з кришки, виходить, е, працює ось таким способом. Стоїть ось так вилочка. На шток центрується, і коли ви нажимаєте, шток вилазить, витягує. Ось так. Так що не путайте шток не з цього боку, а з того боку шток має бути, щоб тягнув за підшипник. Е, далі. Болти М шість. Закручуєте болт. Ну, йде спружинка просто, без шайбів, без нічого. І вже закручуєте болт. Так як мотоцикл Ява. Все, закручуємо ці болти. Болти затягуємо вісім і вісім ньютони. вісім або вісім і вісім кілограма. вісім кілограм вісімсот грам приблизно. Все, затягую ці всі болти. Ставлю кришку, прокладочку, звичайно, не забувайте направляючи, направляюча раз і направляюча два. Ставимо зараз прокладочку. Прокладочку я вирізав. Дивіться, бо тут канали стоять масляні, не перекрийте їх. Кришка в мене чиста, прокладка вирізана. Ось так виходить, тут буде сидіти прокладочка і тут ось так два канали повинні бути. Цей один канал повинен тут бути відкритий. І внизу канал повинен бути на злив масла. Ось ця дирочка, це на злив масла. Так було у старій прокладочці, яку я Знімав перший раз, бо пломби стояли. Ось як бачите. Один і другий. Все. Затягую вісім і вісім ньютона. Кришечку. Ну, тобто болти затягую вісім і вісім ньютона, кладу прокладку кришку. І цю кришку установлюю мотора на мотоцикл. Знімати не буду, бо і так купа всякого матеріалу, я думаю, потрібного, не потрібного. Потрібного я зняв. Якщо вам цікаво, дивіться, пишіть, що потрібно, допоможу, як зазвичай. Продовжуємо дозбирувати мотора кавасульки. Е, вже кришечку поставили на механізм переключення передач, валік, сальник, все помили, закрутили, кришка стоїть. Е, почистили площину, резинки не промахайте. Одна резинка йде на масляний канал, вона ось тут до піддона сідає. Потім йде друга резинка масляного насоса і третя резинка з фільтра тягне. Ось так. І тут теж би все було чисто, і ще ця резиночка йде, яка е, площину піддона до корпусу масляного, масляного фільтра прижимає. Все почистив. Легосенько, це, думаю, все чисто в мене вимито. Віктор Рейнс чуть-чуть помазав таким легоньким-легоньким маленьким слоєм, як бачите, чуть-чуть. Так само піддончик промазав легосенько. Вирізав прокладочку з пераніту. Опа, прокладка в мене готова. Все, як бачите, піддона. Ось бачите, який піддон там всередині. Все пише Made in Japan. Піддончик як новий. То, що такі крупинки фарби си залишили. І зараз я буду ставити прокладку на місце. І виходить, закривати буду піддона. Так, прокладку кладемо на місце. І закриваємо піддона. Чик-чик-чик, вирізали десь ми на неї. Ось так. Дирочки всі співпадають. Все чітко. Резиночки всі хороші стоять. Я їх не трогав, не чіпав. Які там були, ті будуть стояти далі. Прокладку так легонько приклеїмо на Віктор Рейнс, звичайно, як я й казав вам. І зараз піддоном закриємо, і все це буде в нас герметично. Багато герметику не даю, не потрібно туди багато герметику, щоб воно потім, е, так скажем, герметику масло витискало, видавлювало. Я то не, не цей. Все, прокладку приклеїли. Е, зараз ліплю піддона, ставлю піддона, закручую, тут знімати немає.
І що, приїхали плюшки для нашого Kawasaki Zephyr. Прийшлося це все розібрати, як ви побачили, не бачили, дивіться попередні серії, все там є. Е, завершив я роботу з мотором. Все вийшло, все чудово. Ну, надіюся, буде працювати. Буде працювати. Ще подивимося, бо поршневу не кивав і головку. Ну, по коробці, по колінвалі, по вкладишах замінили ми колінвала. Купили другий колінвал, знайшов на O L X хороший. Е, цей не підходить, з того мотора теж протертий. В общем, що виходить? Получається, що моторчик готовий для установки на Kawasaki. І залишилося нам ще від, е, почистити карбюратори. Зараз процедура така. Я це все вже попідзбирав, все готово, все позатягувано. Ось такий чудо-моторчик, мотор готовий. Е, зараз буду встановлювати його на мотоцикл. Вже встановлю на мотоцикла. І то вже буде, напевно, нова серія по запуску мотора. А з вами, як був завжди, Гараж Сталеві Нерви. Ви підпишіться на канал, ставте лайки, пишіть, звичайно, коментарі. І до зустрічі у нових серіях. Запуск буде в слідуючій серії. А я йду встановлювати мотора.